О Боже Всемогутній, Отець Небесний, я приходжу перед Тобою з душею, що шукає розради в Твоїх обіймах. Знаю, що Ти мій Отець, мій захисник, і не залишиш мене в цей важкий час. Усе, що я маю, належить Тобі. Я віддаю Тобі свої турботи, тривоги і сумніви, бо Ти обіцяв: «Покладіть на мене всі турботи ваші, бо я піклуюся про вас». Боже мій, Ти знаєш мої серцеві болі, мою боротьбу, яку я переживаю, коли душа охоплена тривогою і невизначеністю. Відчуваю тяжкість життя, що несе на своїх плечах багато страхів, сумнівів, випробувань. Але я згадав Твої слова, Твої обітниці, і, ставши перед Тобою, я визнаю: Ти не забуваєш про своїх дітей. Я знаю, що Ти не покинеш мене і в найтемніші години. Ти моя надія, мій Спаситель. О Боже, до Тебе я прихиляю своє серце, бо хто, як не Ти, може розуміти мої найглибші почуття? Хто, як не Ти, в силі дати мир моїй душі? Я прошу Тебе, не залишай мене наодинці з моїми тривогами. Прийди до мене, наповни мене Твоєю благодаттю і силою. Я знаю, що коли Ти поруч, нічого не страшно, і все, що я переживаю, буде врегульовано Твоєю мудрістю та волею. Боже Отче, я прошу Тебе, зглянься на мене, на моїх близьких, на всю нашу землю. Усе, що я переживаю, все, що я маю, належить Тобі. Ти дав мені це життя, і Ти, Господи, керуєш всім. Я не завжди розумію Твої дороги, але довіряю Тобі. Я буду з Тобою, незалежно від того, що чекає попереду. Я віддаю Тобі всі свої турботи, всі страхи і всі печалі, які гнітять мою душу. Ти не залишиш мене в розпачі, бо Ти обіцяв бути з нами до кінця віку. Відкрий моє серце для Твоєї волі, і я прийму те, що Ти для мене приготував. Боже, я вірю, що Твоя любов безмежна, і Ти завжди піклуєшся про мене, навіть коли я цього не бачу. Я знаю, що Ти – це не тільки мій Отець, але й мій лікар, мій помічник, мій наставник. Ти бачиш мої внутрішні рани, які болять і не дають спокою. Я прошу Тебе, зціли мене, Господи. Пробач мої гріхи і забери мій біль, щоб я міг відчути спокій і мир. О Боже, дай мені сили прожити цей день, цей момент з Тобою, бо з Тобою я можу подолати все. Молю Тебе, не дай мені бути самотнім у своїх стражданнях. Силу Твою відчувати, Господи, це велика благодать.
Я знаю, що коли я звертаюсь до Тебе, Ти чуєш мої молитви. Ти прийдеш до мене і візьмеш мої турботи, бо Ти сказав: «Не бійся, я з тобою». Я відчуваю Твою присутність у кожній миті, в кожному подиху, в кожному кроці. Боже мій, я вдячний Тобі за кожен подих, за кожен день, за кожну можливість. Ти даєш мені сили йти вперед, навіть коли здається, що все втрачено. Ти даєш мені віру, надію, любов, усе, що необхідне для життя. Ти даруєш мені мир у серці, коли все навколо неспокійне. О, Господи, допоможи мені зрозуміти Твою волю, дай мені мудрість приймати Твої рішення і довіряти Твоїй божественній волі. Я віддаю Тобі свої переживання і всі свої страхи. Ти знаєш, як важко мені іноді відпустити і дозволити Тобі діяти, але я хочу вчитися довіряти Тобі більше з кожним днем. І хоч мої руки тримаються за свої турботи, я знаю, що Ти хочеш, щоб я звільнився від цього тягаря. Я віддаю Тобі мої слабкості і мої болі. Дай мені Твою мудрість і світло. Господи, прошу Тебе, наповни моє серце любов'ю до Тебе і до ближніх. Допоможи мені бути терплячим і співчутливим, бо Ти навчив нас любити навіть тих, хто нас ображає. Дай мені силу прощати, бо лише так я знайду справжній спокій. Я знаю, що Твоя любов безмежна і безумовна, і хочу йти по цьому шляху, слідуючи Твоєму прикладу. Ти, Боже, все знаєш і все бачиш. Я прошу Тебе про допомогу, про підтримку, про керівництво в моєму житті. Усі мої дороги ведуть до Тебе, бо тільки Ти можеш показати мені, як жити праведно і з миром у серці. Ти моя надія, Ти моя сила. Прости мене, Господи, якщо я згрішив, якщо я не впізнав Твоєї благодаті в кожній хвилині життя. Прости мене за мої помилки і недосконалості. Я прихиляю перед Тобою своє серце і прошу прощення. Ти мій Спаситель і рятівник, і тільки Ти можеш очистити мою душу і допомогти мені стати кращою людиною. Боже мій, допоможи мені бути таким, яким Ти хочеш мене бачити. Наповни моє життя світлом і миром. І коли труднощі цього світу тиснуть на моє серце, дай мені сили йти вперед і завжди пам'ятати, що Ти зі мною, що Ти піклуєшся про мене і завжди будеш моїм захистом і покровом. Слава Тобі, Боже, за все.
Ти мій Отець, мій Спаситель, моя опора. Я віддаю Тобі всі свої переживання, всі мої турботи, бо знаю, що Ти піклуєшся про мене. О Боже мій, милосердний і люблячий Отче, я звертаюсь до Тебе з відкритим серцем, наповненим вдячністю за Твою безмежну любов і терпіння. Ти ведеш мене через всі випробування, через хвилі бурі і спокою. Ти ніколи не залишаєш мене, навіть коли я сам не можу знайти сил триматися. Я знаю, що кожен мій крок, кожен мій подих у Твоїх руках. І тому я знову приходжу до Тебе, бо Ти є моєю надією і моєю опорою. Господи, Ти, хто знає наші серця, наші страждання і наші радощі, я прошу Тебе про допомогу в кожному кроці мого життя. Своїм благословенням наповни мої дні, бо без Тебе я не здатен зробити навіть найменший крок. Молю Тебе, благослови мою сім'ю, моїх близьких і всіх, хто поруч. Ти дав нам один одного, і Ти знаєш, як важливо, щоб ми підтримували один одного в Твоїй любові. О Господи, очисти моє серце від всіх негідних думок і бажань, що можуть віддаляти мене від Тебе. Дай мені сили щодня відкидати гріхи і йти шляхом праведності. О, скільки разів я зривався, падав і віддалявся від Тебе. Але Ти завжди був поряд, завжди чекав, аби підняти мене, обійняти і пробачити. Ти даруєш мені таку благодать, якою я не заслуговую, але я вдячний за Твоє милосердя. Боже мій, даруй мені мудрість і терпіння в моїх взаєминах з іншими людьми. Нехай у моєму серці живе любов, яка не шукає вигоди і не заздрить, але яка прагне миру і взаєморозуміння. Допоможи мені бути слухняним Твоїм настановам, і нехай через мої вчинки Твоя любов сяє на цьому світі, нехай Твоє світло освітлює шлях іншим. Прошу Тебе, Боже, зміцни мою віру, бо іноді серце слабне і сумніви забирають мир. Коли я стикаюся з труднощами, коли зневіра охоплює мою душу, дай мені згадати Твої обіцянки, дай мені відчути Твою присутність, щоб я не боявся йти вперед, бо знаю, що Ти завжди зі мною. У часи темряви і смутку Ти – моя надія. Ти – мій Отець, який завжди чує мої молитви, який ніколи не залишає своїх дітей у біді. Ти той, хто посилає свою благодать і мир у серце, коли здається, що все навколо розпадається.
Ти єдине джерело мого миру. Я віддаю Тобі мої переживання, бо знаю, що з Тобою я можу подолати все. Господи, благослови мене і мою душу, щоб я завжди прагнув бути вірним Тобі, навіть коли шлях буде важким і тернистим. Навчи мене прощати тих, хто образив мене, і знайти в серці силу любити навіть тих, хто зранює. Ти сказав: «Любіть ворогів ваших», і я молюся, щоб Твоя любов наповнила моє серце, щоб я міг йти за Твоїми заповідями і приносити мир у цей світ. Молю Тебе, Господи, про милість і допомогу для всіх тих, хто зараз страждає, хто відчуває себе самотнім, хто бореться зі своїми труднощами. Нехай Твоя благодать обійме їх і дарує надію, силу та розраду. Я прошу Тебе за всіх хворих, за тих, хто в бідності, за тих, хто у стражданнях, за всіх, хто шукає Тебе, навіть якщо вони ще не розуміють, що Ти – їхнє спасіння. Ти – лікар душ, і Ти можеш оздоровити кожного, хто звертається до Тебе. Боже мій, даруй нам мир на цій землі, щоб ми жили в злагоді, любили один одного і дбали про братів і сестер. Нехай Твоя правда виявляється у наших серцях, і ми завжди прагнули жити по Твоїх законах. У серцях наших нехай горить вогонь віри, надії і любові, який не погасне ніколи. О Господи, я дякую Тобі за те, що Ти чуєш мої молитви, що Ти завжди є зі мною. Я кладу свою надію в Твої руки, знаючи, що Ти не підведеш мене і завжди будеш моїм керівником на шляху життя. Я віддаю все Тобі, бо Ти єдиний, хто заслуговує на мою довіру, мою віру і мою любов. Слава Тобі, Боже, Отче, Сину і Святому Духу, зараз і на віки віків. Амінь.